Всім привіт, друзі, ще раз. Ми з вами прогулялися біля головного корпусу університету Івана Франка, але в нас є ще один досить відомий університет у Львові, це Львівська політехніка. Тому хочу вам запропонувати прогулянку таким старим затишним парком, одним із найстаріших парків Львова. Це парк імені Івана Франка, колишня його назва парк Костюшки. І прогулятися ось цим парком, так піднятися туди до гори і пройти до самого головного корпусу Львівської політехніки, подивитися, що відбувається там у наших молодих гарних студентів. Можете бачити в парку також дуже багато молоді, студентів, які відпочивають, які зустрілись після літніх канікул, які в перший раз поступили, різних і молодих, і вже більш досвідчених старших, вже там студентів старших курсів. Всі розміщаються, бачите, тут хто на лавочках, хто на галявинах. Сідають собі в коло, спілкуються, розказують про свої пригоди, хто де був, або знайомляться між собою. З різних куточків України поприїжджали до Львова студенти. Дивіться, наскільки гарно вбрані.
Ми з першого тринадцятого десь даємо
Всі в гарних вишитих сорочках, дівчата в дуже гарних суконках, хлопці в вишиванках. Друзі, це просто неймовірно, я не знаю, тут дуже багато е, студентів по всьому парку, всі дуже гарно вбрані, всіх би хотілося показати. Ну давайте все ж таки пройдемо і подивимося до головного корпусу.
політехніки, до таких основних навчальних закладів, закладів Львова. Це є таким мальовничим парком, в якому свого часу прогулювався і набирався натхнення сам Іван Франко. Ось видатний український діяч. Тут навіть є в парку такий старий дуб, за легендою біля нього любив собі присідати і набиратись натхнення Іван Франко. Не знаю, наскільки це правда, ніде це не підтверджено, але така легенда, вона існує. І ми можемо навіть пройти до того дуба. Вийдемо на таку, в принципі, основну алею цього парку, де він проживав. Я сам будинок, в якому проживав Іван Франко, я нещодавно знімав. Це на сусідній вулиці. Сонце валить, це на вулиці Крушельницької, яка знаходиться по ліву сторону від нас. І саме в цьому відео я знімав будинок, в якому проживав видатний український діяч Іван Франко, письменник. Він тут жив в цьому будинку недовго, далі він жив на вулиці Івана Франка основну частину свого життя. Там знаходиться будинок-музей. Обов'язково знімемо це. Ось. Якраз зараз, в принципі, цією алейкою ми пройдемось. Для тих, хто не дивився відео попередньо.
Ви бачили, що?
Жив він по сусідству з Соломією Крушельницькою. Ось саме цей будинок. Ага. Так. Треба йти так, щоб було проти сонця.
Ось так, друзі, ми пройшли з вами тим парком. А, я ж ми планували, я вам ще хотів показати той дуб старовинний, тому перепрошую. Зараз вернусь і покажу той старовинний дуб, він загороджений, огороджений, щоб його не псували. Ми з вами вийдемо так тоді в іншому місці, з іншої сторони, до церкви Юра і пройдемося площею тою. А так можете оглянути гарні будиночки. Ось такий от відреставрований. Знаходиться він за адресою Матейка вісім. Бачите, такий дуже гарний мальовничий будинок. Не знаю, що тут було колись, але архітектура будинку вражає. Сьогодні Львів просто весь у вишиванках. Вся молодь дуже яскрава, гарна. І це направду надихає, в кожного свій стиль. Дуже класно. Тут можете бачити такий зламаний старенький дуб. Кого зламав вітер, не знаю, що з ним було. Ось, друзі, за легендою, саме от під цим дубом набирався натхнення і сили саме Іван Франко. Не знаю, наскільки це правда. Там Вірити тому чи не вірити, ну але принаймні так говорять люди, і в це чому би ні? Старий, великий, гарний дуб, старий парк. Може бути і таке. Люди часто там з ним обіймаються, ті, хто вірять в то, набираються сили. Ну, але будь-яка віра, напевно, будь-що. Звичайно ж, корисна, вона здатна надихати і давати сил. Головне вірити в позитив і в усе найкраще. Я думаю, що в цьому є також якась суть і правда. Головне, щоб, звичайно, віра не шкодила іншим людям. Якщо це віра в добро, силу і правду, то значить це правильно. Ось так ми з вами вийшли на вулицю Листопадового чину, по праву сторону від нас всім відома площа, площа Святого Юра,
Що в нього сталося? Зелень
якою ми з вами можемо пройти, минаючи музей Олекси Новаківського, також така гарна будівля з такої червоної австрійської ще цегли. А по праву руку у нас церква Святого Юра з майданчиком. І так ми з вами вийдемо до університету Львівської політехніки. Сьогодні, я так думаю, що бачу, що там студенти вже трохи розходяться. Думаю, короткий день, хоча вже на годиннику, в принципі, післяобідній час. Але можна прогулятись, подивитись на основну вулицю, вулицю Степана Бандери. Це так само така одна з головних вулиць студентів політехніки. Площа Університетська Січових Стрільців. Це вулиця студентів університету Франка. Ми з вами, напевно, через корпус пройдемося, якраз де всім відома кормушка.
де студенти збираються там в кафешці, в їдальні. Вийдемо до головного корпусу. Також хотів запропонувати вам пройтись. Ну, та, це окремо ми пройдемося від головного корпусу, повернемо направо. Такий відомий будинок там є на куті. Зараз якось прокладемо такий маршрут. Знову йдемо проти сонця. Вже фактично так студентів і не видно. Напевно, повідпускали трошки раніше, дали змогу перезнайомитись, поспілкуватись між собою.
Ну, я думаю, разом з Софією, бо Софія на сьому годину теж десь.
Багато. Всі були на літніх канікулах, відпочивали, набрались вражень, сили.
Печально можу.
Є можливість, дали можливість викладачі, напевно, поспілкуватися, поділитися враженнями, а вже від завтра більш поглиблено вступити в навчальний процес. Студентська їдальня «Годівничка». Пропоную оглянути тут територію, подивитися, як, в яких умовах студенти навчаються, як на сьогоднішній день виглядає головний корпус Львівської політехніки, і перейти в центр міста, туди до оперного театру, площі Ринок. Ще прогуляємось з вами цими вуличками, подивимося, як студенти відпочивають, наші юні львів'яни.
Сьогодні багато хто з них буде святкувати перший день. І цікаво, як це буде відбуватися. Ну, ось, друзі, головний корпус Львівської політехніки.
Можна вас попросити, можете вас сфотографувати?
Ось, друзі, ну і можемо прогулятися такими територією головного корпусу. Тут є гарні такі затишні майданчики, лавочки, бачите, там є навіть такі фонтанчики. І можна посидіти в затінку, відчути свіжість водички, яка курсує в тому фонтанчику. Гарна, затишна, зелена територія, є де, в принципі, посидіти, відпочити. Щоправда, тут трошки таки треба бути обережним, бачите, такий асфальт, не знаю, як так сталося. Таке враження, що йдемо по шпалам. Ну, але то не біда. Коріння дерев, просто, я думаю, дерева ростуть і, напевно, підіймають цей асфальт. Ну, тут є такий голуб, приймає ванну. Так що багато, бачите, студентів вже порозходились. Територія дуже гарна тут. І ось так ми з вами виходимо до пам'ятника Львів, львівським політехнікам, полеглим у роки Другої світової війни.
Ну що ж, друзі, давайте, я думаю, пройдемося ще трошки вулицею Степана Бандери. Подивимося, де студенти зможуть собі політехніки, якісь кав'ярні, заклади. Тут їх дуже багато, де можна перекусити,
Якраз мені треба Аня купити дешевля.
випити смачної кави, з'їсти якогось кебаба, шаурмішку, піцу.
Для виробу.
Ось такий він, друзі, головний корпус, поки червоне світло світлофора. Можна на нього звернути більш детальну увагу. Є тут багато, бачите, там піцерій, кебабів, е, мережа магазинів таких молодіжних, в принципі, Сімі. Колись було сім двадцять три магазин. Також там можна випити недорогої кави, він більш такий молодіжний, бюджетний варіант, мережевий по Львову. Ось такий I love kebab. Також тут смачні кебаби роблять. Тому діти голодними не лишаться.
Ну, студенти вже от є, заходять чарки до свята трошки віддати жару. Є продуктові близенько. Хочуть трошки взяти якогось більш чогось для настрою, якихось напоїв. Такий, бачите, бабак. Швидкий маркет. Там пропонують хот-доги, круасани, різні варіанти фастфуду. Є, дивіться, навіть кав'ярня з книжками. Така бібліотека, де можете ви собі взяти каву випити, ще й почитати якусь літературу, канцтовари, роздрук. Є розетка. Тобто багато є магазинів, інфраструктура, звичайно, розвинена під той контингент, який тут є. Тобто більш такий молодіжний, студентський, запіканочки від ста гривень, суші є. Так що, в принципі, друзі, тут ніхто не пропаде. Є що поїсти, є що випити, є де придбати необхідне обладнання для навчання, альтернатива кави, магазини косметики, все є для життя і проживання. Ну ось ми і підійшли до того відомого будиночку, що я вам казав. Його часто описують. Він такий виглядає збудований, що він такий виглядає трикутником, знаєте, такий конусний. Ось він з тими шпилями. Продовження його також доволі гарне. Бачите, такі невеличкі балкончики там.
Ви можете заплатити картою.
Є така ліпнина.
А саме більше цікаво він виглядає, звичайно ж, зі сторони. Зараз покажу. Ось, друзі, бачите, він отак от виглядає цікаво з цієї сторони. Таким, здається, вузеньким, бачите, збудований дуже гарно і цікава архітектура в нього є. Таким будинок корабель. Ось така задумка цікава автора. З цієї сторони також дуже гарно виглядає, оббитий виноградником. Зараз вже осінь він, той виноград дикий, набирає таких кольорів палаючих. Вже так, чим глибше до осені він, тим яскравіше виглядають ті виноградники. Також, звичайно ж, є дуже багато різних кав'ярень для студентів поблизу навчальних корпусів, де провести дозвілля знайдеться. Ось, друзі, ну, на цьому, напевно, можна вже і завершувати той огляд життя навколо Львівської політехніки. Що хочу побажати нашим студентам? Хочу побажати вам, друзі, гарного навчального року, здобувати нові знання, йти до своєї мети, до своїх мрій, проводити з користю навчальний рік для того, щоб кожного дня можна було взнавати щось нове, тому що це насправді дуже цікаво. Вчіться, навчайтесь, розвивайтесь, це дуже важливо, будуйте нову країну, вставайте до керівних посад, ідіть.
Від вас залежить майбутнє. Можемо всі бачити, що ви шануєте традиції своїх батьків. Тому бажаю всім успіху. Бажаю всім студентам успіху, а батькам бажаю пишатися своїми дітьми. Всім гарного дня. Залишайтесь з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Бережіть себе. Далі буде.